Отримала невеличку посилочку від Matla Flowers. Якось ця посилка була не дуже продуманою з їх боку. А, а чому? Тому що я формувала лише в корзині своє замовлення, там тюльпани, хотіла мускарі, та ще там піон хотіла вибирати. Коли вже мені на телефон прийшло повідомлення, що замовлення формується. Ну, я не, не обратила внимання на це, думала, може, якийсь глюк. І через два дні вже на новій пошті ця посилка йшла. Тому я попереджаю, що можуть такі бути казуси, що в них автоматично, якщо в корзині знаходиться замовлення ваше, ну ви як його формуєте, може там день, два воно висить, і у вас, у них є ваші вже дані, раніше ви реєструвалися на цьому сайті, і форма може бути заповнена, то воно автоматично може передано бути на доставку. Тому це потім повторилося сьогодні, це в понеділок знову повторилося, знову в мене в корзині лежали товари їхні, і воно автоматично перейшло без моєї згоди, перейшло на доставку, на формування замовлення. Зараз подивимося, що тут прийшло. Тут повинно бути тюльпанчики і мускарі.
І я хотіла е, проплатити наперед, щоб не платити з новою пошту комісію. Це теж там додаткові гроші, там чи тридцять гривень. Це виходить, що луковиця вийшла дорожче, чим вона ну, як, як заплатила. І крім того, теж вони тут не на сайті, в них замовлення від дванадцяти гривень, як, ой, дванадцяти штук, якщо купляєш цю товар, то там іде скидка на луковиці. Ну, я просчитала, то скидки вони мені не дали, тільки по акції вони пустили. А якщо дванадцять штук замовляєш, то там ще трошки дешевше. Ну, це таке. Зараз подивимося на пакування добре, пакування я бачу, що добре. І луковиці теж, я думаю, що добре. О, такі добрі цибульки. Я замовила дванадцять одного сорту і дванадцять там іншого, рожеві і білі. А, ні, і, і рожеві такі, і більш світліші рожеві, махрові з бахромчастим. Це не підписані, тільки номер стоїть. Номер пакунку. Щас я подивлюся. По номеру це Pink Magic. Pink Magic. Це ті, що дорожчі. Вони йдуть по двадцять сім сімдесят луковичка одна. Такі. Так, щоб не путати, зараз я ці запакую назад. Так, це номер такий. Це в мене тюльпан Вог, Вог. Такий рожевий. По фотографії ставлю. Тюльпан такий рожевий. Фотографію, фото, фото я поставлю. Ну, тут не дванадцять, мені кажеться, чи одинадцять. Це я вон, оця поганенько. Ця поганенька. Ну, такі ось цибульки. Лукаються тюльпанчиків. Так, і мускарі ще дивимося. Дивимося, це мускарі сорту Big Smile. Такі повинні бути височенькі і величенькі мускарики по опису. Ну, тут такі здорові луковички. Ну, так, з першого погляду, що з дітками навіть є.
Ну, добре. Я тут не считала кількість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Все вірно. Також хочу зробити невеличкий обзор ще одного розсадника. Такий, я його знайшла по назві рослини, шукала рослину. Оцю я хотіла замовити хризантему арктичну, так вона називається. Хризантема арктична, вона такими здоровими ромашками квітне, але сама по собі невеличкий зросту має. І по гуглу я знайшла через Google на пром точка ю а такий розсадник, він називається Berryfruit. Berryfruit. Отак. І вагоном, там, прицепом, <laughs> верні, також замовила там іще рослинки, які мені сподобалися, навіть які я дуже хотіла мати також. А манжетку хотіла мати теж. Ось ось така великий горщик має. В великому горщику, правда, ще я коріння не дивилася, це я на дачі подивлюся, вже як приїде. Оціню. Потім ось і ціни, недорого все це коштує, в принципі. Гортензію замовила Bubble Shade, Бомбл, Бомблшел. Гортензія Бомблшел, ось вона. Правда, щось вона без листочків вже. Ну, я так подивилася, тут зрізи були, вона зелененька. Ну, вже пора, мабуть, в Полтаві вже листя впало. Сам розсадник з Полтави. Також живучку ще таку цікаву замовила. Металіка Кріспа сорт називається. Така перламутрова якась цікава, жирненька, темна. І ромашку, ну це теж так, білу просту ромашку замовила. Ну, <laughs> я такі розміри в неї, ці ромашки, не очікувала, що буде така здоровенна квітка. Ця квітка, цей кущик стоїть шістдесят гривень. Тут можна навіть розділити його на іще на один кущик. Ну, я так посадю, хай вона розмножається в мене. І також ще жимолості, ще одну, у мене три є, а це ще один сорт замовила Аврора. Теж буду там рядом посаджу. Ну, ось і так, я можу сказати, що я задоволена цим замовленням. Проплатила на пром точка ю а через їхню, через їхній сервіс. Зі мною відразу зв'язався продавець, підтвердив замовлення і на наступний день його відправив. Все прийшло швидко, упаковка теж добра, нічого навіть землі так трошки там розсипалося, і то це, мабуть, я коли розпаковувала, Розсипала. І такі свіжі всі рослини прийшли. І доставка, єдине, що доставка мені цього пакуночка е, пішлася в сто десять гривень. Ну, новою поштою це зараз подорожала доставка нової пошти. Так що майте на увазі, що така ось от посилочка буде коштувати, ну, середнього розміру, я можу сказати так. сто десять гривень доставка. А так замовлення саме обійшлося недорого. Тут сума не, не, не підбита. Ну, десь гривень чотириста п'ятдесят, по-моєму. Так. Я цим розплідником задоволена.